Дебют на обласних змаганнях та підсумкове третє місце. Такі здобутки волейбольної команди «Подоляночка», яка була створена у Горішніх Плавнях півтора роки тому. Після участі у міських змаганнях з волейболу вихованки тренера Сергія Подоляна виїхали на обласну першість фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Цей турнір зібрав двадцять одну команду, які були поділені на три групи. Після повернення зі змагань ми побували на тренуванні «Подоляночки» та поспілкувалися з її гравчинями та тренером.
Грали в трьох містах – Миргород, Зіньків і Нові Санжари. З групи виходило дві команди. Наступний етап. Шість команд будуть грати шістнадцятого березня. Місце нам не повідомляли, ще вони вирішують.
Дівчата із Горішніх Плавнів потрапили до вісімки команд, яка зібралася у Нових Санжарах та виборювала дві путівки у фінал. За підсумками змагань «Подоляночка» посіла третє місце у групі та залишилася у кроці від здобуття путівки до вирішальної стадії змагань.
Перший раз дівчата зіграли, на мій розсуд, дуже непогано. Зайняли третє місце. Не хватило впевненості. Морально, так сказати, вони програли. Ну, там дівчата, Терешківська громада, вони грають за Полтавчанку, дитячу лігу. Наші з ними вже зустрічалися у нас в Горішніх Плавнях. І оце їхній такий мандраж перед суперником. Побачили дівчат і трошки, ну, морально ще не готові. За тактичною, фізичною підготовкою ми на, на певному рівні не гірші за них, але морально ми ще перший раз не готові. Ну, я думаю, що в наступному році, а може ще буде федерація проводити, ми поїдемо, будемо з задоволенням приймати участь і добиватись результатів.
Вихованок Сергія Подоляна випередили два колективи. Один з них – команда Терешківської громади, в якій були зібрані гравчині із Полтавчанки із достатнім досвідом виступів у турнірах обласного та національного рівнів. Ще одна путівка у господарок змагань волейболісток із Нових Санжар. Дівчатам із Горішніх Плавнів не вистачило лише однієї перемоги для продовження боротьби у турнірі. Гравчині команди «Подоляночка» поділилися враженнями від дебюту у обласних змаганнях.
Було морально складно грати з командою Полтави. Ми дуже посипалися е, в грі. В грі. І, ну що я можу сказати, гра була цікавою, але ми могли краще.
Мені все дуже сподобалося, хоча я і не дуже багато грала, але е, коли я виходила на майданчик, то я е, почувала себе як вдома.
Мені, звісно, все сподобалось. Змагання взагалі це завжди цікаво, кудись поїхати, якісь нові а, суперники. А, ми ну, досить нормально грали, добре, але, звісно, не, не вистачило якоїсь моральної витримки. І ось, ну, взагалі все було добре.
На початку було дуже складно, тому що нове місце, нові люди.
Та розсипалось трошки.
Ну а потім як ви з хвилюванням впоралися?
Підтримували одне на одного.
Як там зал, як умови?
Та добре, гарний.
Краще, ніж, ніж тут, чи ні?
Ні.
Вже після завершення ігор у рамках обласного турніру «Подоляночка» зіграла ще один товариський матч. Він склався на користь команди з Горішніх Плавнів і додав впевненості тренеру Сергію Подоляну в тому, що його вихованки спроможні надалі досягати успіхів.
Ми грали з командою, яка зайняла друге місце. Там вони були розслаблені і, чесно сказати, вони виграли дві партії. У команди, яка зайняла друге місце. Так що у нас є перспектива. Надії, що дівчата додадуть. Тим більше у нас зараз у нас дві тисячі десятий рік дівчата прийшли, дві тисячі дванадцятий рік. Зараз у нас група дівчат з волейболу складає близько сорока дівчат. У нас вже, так сказати, команда організовується. Різні вікові. Так що будемо їздити, приймати участь у змаганнях як обласних, так і регіональних. Думаю, що в місті Горішні Плавні волейбол буде розвиватися і буде достойна команда представляти наше місто на обласних та всеукраїнських змаганнях.
Щодо подальших планів дівочої команди «Подоляночка», то вона має запрошення на товариські матчі у Кременчуці та очікує затвердженого календаря першості вже від Федерації волейболу Полтавської області. Найближчим часом участь у змаганнях візьме інша команда Сергія Подоляна «Моноліт». Це юнацький колектив тридцятого березня гратиме у Розсошенцях на обласному турнірі. Завдання команди Горішніх Плавнів – вийти із групи, аби четвертого квітня взяти участь у фінальних матчах змагання.